Літає шахед, ми його ловимо. Мушку сюди і сюди. І тоді ми його починаємо цілитися і стріляти.
Контролюючи небо над областю та відстрілюючи російські цілі. Так для військовослужбовця Юрія проходять останні два місяці. Каже, до цього він воював на Сході.
І мене поранено було, я був обмежено придатний. І мене перевели на збивання повітряних цілей. І от зараз тут навчаю хлопців і сам.
Приземляти російські безпілотники чоловік навчився на фронті. Говорить, боротись із цим видом зброї складно.
У них ціль, напрямок, який їм закоординували, у них така камера є зумом. І вона прямо в ту ціль в течение триста-чотириста метрів воно розриває повністю на все. Горить, воно згоряє все.
На передовій графіку обстрілів немає, зазначає інструктор із позивним «Беркут». А в тиловій області росіяни запускають шахеди переважно вночі. Тож навчання мобільних груп П П О продовжують із заходом сонця.
Ми беремо трошки на випередження цілі. Бажано робити не один постріл, а робити чергу пострілів.
Довші черги давай.
Їх менше видно, днем вони ж більше можливість є вразитися. Він візуально можна побачити за кілометра два вже побачимо. А вночі ні.
Разом із новобранцями зенітно-кулеметного батальйону тут тренуються й діючі мобільні бригади П П О, зазначив Беркут. Вони прикривають усі куточки області. Зі слів інструктора, мобільні вогневі групи на чергуваннях цілодобово. На позиції виїжджають після сигналу повітряної тривоги. Від початку повномасштабного вторгнення росіяни обстріляли Черкащину вісімдесят три рази, розповів начальник О В А Ігор Табурець. Каже, новий підрозділ створили для кращого захисту області.
Ці батальйони комплектовуються самими черкащанами. Тобто ми намагалися використати кожен, кожну територіальну громаду, яка зацікавлена в, в тому числі в захисті свого неба. Більше зосередження в нас іде там, де є об'єкти критичної інфраструктури, відповідні об'єкти, які, відносно яких є вказівка головнокомандувача Збройних сил України. І ми чітко знаємо маршрути, де пролітають ці цілі. Всі люди, які не залучаються на бойове чергування, вони залучаються на навчання.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.